Привіт! Сьогодні буде підбірка фільмів під час війни. Я вважаю, що нам треба трошки відволікатися з те, що в нас происходить в нашій країні. Цей випуск я зробив виключно на українській мові. Ті, хто дивляться мене на російській із Казахстана та інших стран, вибачаюсь, та інших країн, вибачаюся. Я хочу підтримати нас, УКРАЇНЦІВ, в такий важкий час, і цей випуск буде повністю на українській мові. Приємного перегляду, а ми починаємо.
Е, я за кермом, мені просто воду. Без лимона.
Без лимона, так?
Так.
Добре.
Смачно трясця йому.
Е, шкода, що ти у нас такий правильний.
Будьмо.
Ще по одній. Старі приятелі в черговий раз зустрілися в ресторані. Кожен замовив улюблений алкоголь, але один із них надав перевагу мінеральній воді, оскільки був за кермом. Так з'явився привід поговорити про вживання спиртного. Розмова зайшла про наукову теорію, яка стверджувала, що люди для відчуття щастя не вистачало невеликої частки алкоголю в крові. Герої фільму «Ще по одній» наважуються на експеримент. Вони кожен день будуть вживати спиртні напої, щоб досягти необхідного результату. Свій настрій, відчуття і розширення можливостей хлопці домовилися фіксувати. Спочатку вони побачили позитивну динаміку. Ніколи чоловіки ще не були і не відчували себе такими щасливими і вільними. Але скоро експеримент почав давати збої. Всі досягнення були втрачені, а взаємини з членами сім'ї та колегами зіпсовані. Що будуть робити герої в ситуації, що склалася?
У мене майже немає готівки. Всього дев'ять тисяч доларів.
Я приніс ваші ключі.
Щоб ти знав, я зробив би те саме, якби ти був
Тримайся. Багатий менеджер великого банку, якого підставило керівництво, повинен відсидіти визначений термін. Він наймає закоренілого чорного рецидивіста, щоб той навчив його мистецтву виживання у в'язниці. Однак наш герой не знає, що бандит лише видає себе за бувалого.
Рядовой Свофорд сыграет для нас подъем.
Ну, Свофорд, играй подъем.
Так ведь у меня же нет горна.
Тогда поиграй ртом.
Фільм «Морпіхи» розповідає про суворі будні американських військових. Ентоні Софорд, молодий хлопець, як і тисячі йому подібних, проходить всі стадії армійської служби, починаючи з навчального табору, закінчуючи тріумфальним поверненням додому. На кожному етапі його чекають серйозні випробування, знайомства з новими людьми та інші точки зору до болю знайомих речей.
Посилено готуючись до бойових дій у Перській затоці, Ентоні набуває навичок снайпера і чекає свого шансу внести вклад в протистояння і вплинути на розклад сил. Пліч-опліч з ним несуть службу інші новобранці і вже досвідчені солдати.
Давай так, добре подумай і відповідай, гаразд? Де ти будеш за десять років?
У вісімдесят.
Стажер. Бену Вітікеру сімдесят років. Він вдівець, який ще сповнений сил. Для такої людини пенсія і сидіння вдома подібні до смерті явища. Герой вирішує скористатися програмою стажування для людей похилого віку та влаштовується на дуже скромну посаду в молодий колектив, де править балом на вигляд стійка і непохитна Джулс Остін. Йому доводиться зіткнутися з несерйозним ставленням до себе і деякою зневагою з боку колег. Проте дуже швидко Бен стає душею компанії і загальним улюбленцем. Йому починають довіряти, з ним радяться і правильно використовують його досвід у багатьох сферах. Він навіть зустрічає привабливу жінку, знову відчувши себе на кілька десятків років молодшим. Та й Джулс, як виявляється, не така ж уж і стерва. У неї багато проблем, і допомога в їхніх вирішеннях з боку Бена буде не зайвою. Ці двоє знаходять в спільному проведенні часу саме те, чому їм так не вистачало, підштовхуючи один одного до сміливих вчинків і звершень.
Наша сім'я заснула. Прокидайтесь, народ. Ми їдемо у Велі Ворлд.
Що? Це просто лайно собаче.
Канікули. У Расті Грізвольда дружне сімейство. Будучи зразковим сім'янином, молодий батько часто радує своїх дітлахів і красуню дружину цікавими розвагами. Одного разу йому захотілося, щоб сини побачили, які були канікули раніше, коли Расті був дитиною. Дорослий Грізвольд не забув, як батько влаштовував їм незабутні подорожі через всю Америку. Расті так хотілося, щоб сім'я відчула ті ж самі емоції, що він запросив їх в тематичний парк розваг, який знаходиться на іншому кінці країни. Розпланувавши всю дорогу до місця призначення, сім'я їде подорожувати, але чим ближче Велі Ворлд, тим більше наслідків виникає у мандрівників. Проблема накопичується сніжним комом, але канікули тривають. Расті Грізвольд наполегливо продовжує добиратися до тематичного парку, щоб показати дітям кращі розваги його дитинства. Глава сім'ї спритно долає всілякі казуси і перешкоди, але до мети далеко.
Do things as a team, gentlemen. Full speed!
In a town.
Радіо. У центрі сюжета знаходиться простий хлопчина на ім'я Радіо, життя якого склалося далеко не найкращим чином. З дитинства він страждає на хворобу, що вразила мозок, що викликало цілком обґрунтовані наслідки. Ця недуга зробила з Радіо об'єктом глузування для всього міста, але його подальша доля кардинально змінюється, коли її помічає тренер місцевої футбольної команди. Суворий чоловік бере героя під свою опіку. Так що вже далеко не кожен наважиться жартувати над чорношкірим хлопцем.
Потрібні письменники, які знову нас піднімуть.
Ми не ведмеді, ми не ведмеді!
Бестселер. Чарівна Люсі Стембрідж успадкувала від батька процвітаюче незалежне видавництво. Зневірившись знайти автора, який міг би зрушити компанію з мертвої точки і порадити кілька книг, Люсі виявляє, що романіст-затворник зобов'язаний видавництву не просто книгу, а просування твору в маси. Цей автор Харрі Шоу, дивак, який п'є алкоголь із горла і націлює гвинтівку на будь-кого, кого вважає зловмисником у його недоглянутому домі. Головний герой фільму відмовився від людського роду і йому не цікаво скататися із зовнішнім світом, щоб торгувати своєю книгою. Водночас у нього є борги та достатньо популярності, щоб розраховувати на те, щоб заробити кілька доларів. Люсі доводиться організовувати тури і роз'їжджати зі старим з місця на місце. Тоді як чоловік замість читання захоплюється безмежною формою перформансу в барах, куди Люсі починає його замовляти. П'яним хіпстерам подобається, коли Харрі скидає свою книгу на землю і мочиться на неї. До чого приведе спільна робота Харріса, Люсі надалі?